Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується перший заступник голови СММ ОБСЄ в Україні пан Олександр Хуг. Mr. Hook, the floor is yours.
Пане Хуг, вам слово. Шановні друзі, пройшов ще один тиждень, за який жителям Донбасу прийшлося чимало пережити. Як видно на цьому графіку, кількість порушень режиму припинення вогню, зафіксованих спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ, залишається високою. Насправді, спостерігався 5-відсоткове збільшення їхньої кількості, якщо порівнювати з попереднім тижнем. Якщо говорити про озброєння, заборонене Мінськими угодами, зокрема міномети, танки, артилерію та реактивні системи залпового вогню, ми зафіксували 362 вибухи. Подекуди бойові дії були досить інтенсивними. Минулої п'ятниці, наприклад, в Ясинуватій наші спостерігачі зафіксували 120 вибухів всього лише протягом 18 хвилин. А лише за 20 хвилин вони чули 73 вибухи у Гнутовому того ж дня. Як і завжди, саме цивільне населення змушене нести весь тягар цих порушень. Минулої п'ятниці, наприклад, літній чоловік отримав осколкове поранення від вибуху у Петровському районі міста Донецька, що контролюється так званою ДНР. Через лінію зіткнення у підконтрольній урядові Мар'їнці, що насправді є прилеглим населеним пунктом, ще один літній чоловік був також поранений шрапнеллю. Зовсім не дивно, що обидва чоловіки похилого віку. Багато українців, які залишилися на Донбасі, насправді є незахищеними людьми похилого віку, котрі часто не можуть виїхати або не бажають залишати те, що багато років було їхньою домівкою. Шановні друзі, я попереджав минулого тижня про нагальну необхідність втручання з боку компетентних органів для того, щоб 600 тисяч осіб у Луганській області не опинилися без води, електрики та тепла. Здається, що цей заклик залишився поза увагою. Вчора строк оплати заборгованості за рахунками закінчився без необхідного втручання.
Наші спостерігачі насправді отримали підтвердження про те, що водопостачання до Луганська від водонасосної станції у Петрівському вже було призупинено, і що у місті має бути запроваджена система нормування споживання води. Ще занадто рано для того, щоб помітити наслідки цього, але я впевнений, що багато з тих, хто відчує їх на собі, є незахищеними людьми похилого віку. Донбас колись був економічним двигуном України. Я сподіваюся, що колись він відновить цей статус, але зараз він знаходиться у стані економічної руїни, де обсяги промислового виробництва знизилися до мінімуму. Для людей, які залишилися, це призводить до стану, це може призвести до стану крайнього відчаю. Жителі Новоолександрівці у західній частині Луганської області, наприклад, повідомили нам, що у них запасів їжі та дров залишилося лише на 2 тижні. У них немає електрики, вони не можуть піти до розташованих поблизу лісів для того, щоб заготовити дрова через ризик присутності мін та боєприпасів, що не розірвалися, і вони мають обмежений доступ до прилеглих міст. Багато, насправді, з них вимушені розраховувати на гуманітарну допомогу. Але замість того, щоб сприяти доставці цієї допомоги, є деякі люди, які зацікавлені у перешкоджанні наданні гуманітарної допомоги. Люди, особи, яким належить фактичний контроль над окремим районом Донецької області, цього тижня вигнали міжнародну неурядову організацію «Людина у скруті», яка надає гуманітарну допомогу жителям Донбасу. Це рішення підкреслює, що те, що особам, відповідальним за прийняття рішень, необхідно почати дослухатися до людей, чиї інтереси вони представляють, або людей, чиї інтереси за твердженнями цих же осіб вони представляють. Їм необхідно дослухатися і реагувати на потреби людей. Очевидно, що населення Донбасу хоче миру, але досі там не було жодного миру. Очевидно, що вони хочуть робочі місця, але досі не було жодних робочих місць. Очевидно, що вони хочуть опалення, води, електрики, їжі та інших предметів базової необхідності, але багато із них досі не мали їх. Факт залишається тим, що Присутність такої організації, як «Людина у скруті» та інших гуманітарних організацій, само по собі свідчить про факт, що є багато людей у скруті там. Я розумію, що на кону є певні політичні проблемні питання, але це проблеми, які можна подолати. Аналогічно багатьом іншим проблемним питанням на Донбасі, неспроможність вирішити ці питання багато про що говорить мені. Багато з того, що ми бачимо на Донбасі, насправді можна уникнути. Ми знаємо це з минулого досвіду. Коли люди у костюмах у Мінську погодилися поновити свої зобов'язання щодо припинення вогню з нагоди нового навчального року, зброя мовчала цілий день. Очевидно, що люди в уніформі на місцях прислуховуються до наказів і що існує певна ієрархія командування. Таким чином, немає жодної вагомої причини, чому люди у Ясинуваті і Гнутово мусять чути звуки обстрілів щоночі. Адже сторони вже погодилися припинити вогонь і відвести заборонене озброєння. Немає жодної вагомої причини, чому літні чоловіки у Мар'їнці і в Петровському районі, замість того, щоб насолоджуватися життям на пенсії, мають отримувати осколкові поранення. Адже сторони вже погодилися провести розмінування та припинити вогонь. Немає жодної вагомої причини, чому люди у Новоолександрівці мають голодувати і сидіти без електрики і тепла, адже сторони вже погодилися скоординувати економічні питання. Єдиною причиною, чому люди підпадають під обстріли, єдиною причиною, чому ще не вилучені міни і чому люди голодні сидять у промерзлих темних квартирах і будинках, це тому, що сторони не виконали своїх домовленостей. Мені не варто нагадувати сторонам, що у нас вже є домовленості щодо припинення вогню, відведення озброєння, протимінної діяльності та урегулювання економічних питань. Немає необхідності укладати нові угоди, є лише необхідність виконувати вже підписані. Шановні друзі, існує дуже багато плутанини. Я чув заклики людей, які думають, що СММ ОБСЄ має прийти і врегулювати цей конфлікт. Я розумію, що люди перебувають у відчаї, я розумію, що вони щиро жадають, аби хтось прийшов і зробив щось для того, щоб покласти кінець цьому божевіллю. А сторони ще й додали масла до цього вогню непорозуміння. Вони занадто сильно хочуть зняти з себе провину і перекласти відповідальність за врегулювання конфлікту на інших у той час, коли вони власноруч не спромоглися цього зробити. Але факти залишаються фактами.
У СММ ОБСЄ є чітко окреслений мандат, і згідно з нашим мандатом ми здійснюємо моніторинг та готуємо звіти, ми налагоджуємо діалог для того, щоб сторони могли забезпечити нормалізацію та стабілізацію ситуації в цій країні. СММ ОБСЄ не може зупинити цей конфлікт. Яким би не був масштаб нашої роботи з моніторингу та звітування чи налагодження діалогу, це не покладе край насильству. Скільки би ми не відправляли спостерігачів на місця, скільки би камер ми не встановлювали там, скільки би ми не запускали безпілотних літальних апаратів, цей конфлікт триватиме. Насправді, єдиними, хто може зупинити це насильство, є люди в уніформі, які чинять це насильство і керують ним на місцях, і люди у костюмах, які віддають накази. І є єдиний спосіб, в який вони можуть зупинити це. Вони мусять дотримуватися угод, під якими вони підписалися. Якби вони слухали населення Донбасу, вони б вже давним-давно знали про це. Населення Донбасу знають правду. Вони знають, що їх обстрілюють, вони знають, що у них немає роботи, і вони відчувають холод, який приходить до України разом з зимовими морозами. Споглядачі з далеких країн і ті, які перебувають у невіданні, їх можна ввести в оману, але населення Донецька і Луганська їх не обдурити. Їхнє мовчання не означає мовчазну згоду, це свідчить лише про страх. 57 держав, включаючи Україну та Російську Федерацію, підтримують спеціальну моніторингову місію в Україні. Нашим мандатом, однак, не передбачено, що ми можемо говорити від імені населення Донбасу, але, незважаючи на це, згідно з Донбасом, у СММ ОБСЄ є унікальна можливість отримати певну картину та розуміння поглядів, потреб та положення населення Донбасу. Шановні друзі, якщо люди у костюмах і в уніформі відмовляються або не можуть і не хочуть чути безпосередньо населення Донбасу, вони щонайменше мають почати читати звіти СММ. Кожного дня ми висвітлюємо у своїх звітах результати роботи наших спостерігачів. У цих звітах задокументовані понад 2 роки Порушень, насильства, розміщення, випадків розміщення та використання озброєння, економічної стагнації та в основному непочуті крики душі населення, яке змушене нести увесь тягар цього на своїх плечах. Там є довжелезний перелік порушених обіцянок, зруйнованих домівок та зруйнованих життів. І часто не дуже легко читати ці звіти. Для тих людей, які не знають, і для тих, хто відмовляється досі визнавати правду, звіти СММ щонайменше можуть стати відправною точкою. Можливо, вони навіть зможуть вжити відповідних заходів, враховуючи потреби населення. І наприкінці, традиційно, наприкінці моєї доповіді я хотів би проінформувати вас про актуальний склад місії. На сьогодні в місії налічується 689 спостерігачів, з яких 576 працюють на сході України. Крім цього, у нас 324 місцевих співпрацівники і 97 інших міжнародних працівників, які працюють в СММ.
Дня, Євген Назаренко, ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, українська розвідка неодноразово фіксувала російські системи радіолокаційної боротьби на Донбасі. Чи фіксувала їх так само місія ОБСЄ? Дякую.
Die
Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ дійсно зафіксувала деякі системи електроглушіння на непідконтрольних уряду районах, і ця інформація висвітлена у наших публічних звітах. Я не знаю, на яку інформацію ви посилаєтеся, але якщо спеціальна моніторингова місія ОБСЄ фіксує якусь присутність військового озброєння, вона буде про це звітувати.
Наступна подія о 14:00.